Тальятели з горошком та м'ясним фаршем. Купила я сьогодні томатів, фаршу, зеленого горошку, цибулю та моркву. І буду я готувати ось такі тальятели із сугом, із зеленого горошку та фаршу. Обсмажую моркву та цибулю та вкидаю фарш. Добавляю зелений горошок. Обсмажую під кришкою на невеликому вогні 15 хвилин. Після чого додаю нарізані томати та готую під кришкою до готовності. У підсолену кип'ячу воду вкидаю тальятели та варю тальятели 3 хвилини. У сугу додаю спеції: лавровий лист, мелений чорний перець та сіль. Та додаю черпак води, в якій варилися тальятели, та проварюю під кришкою 10-15 хвилин. Тальятели відсіжую та вкидаю у сугу. Все перемішую, добавляю натертий пармезан та протушую усе разом під кришкою 2-3 хвилини. Бажаю приємного апетиту! Ням-ням!